Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний чотирьохканальний підсилювач звуку від компанії AXTON, модель A4120. Постачається в фірмовій упаковці компактній. В комплекті у нас знаходиться інструкція, дроти підключення живлення, тюльпани, або ще їх називають RCA роз'єми. І ось такий от компактний в металевому корпусі повністю підсилювач звуку. З одної сторони у нас під'єднується живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму і дротів, які йдуть в комплекті. Також 4 канали під'єднуються. З іншої сторони звукові налаштування. Підсилювач має 4 канали з номінальною потужністю 60 Вт на кожен канал. При купівлі на даний підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.